Чи реальна це ідея і взагалі, чи реальний це намір виключити Росію із МАГАТЕ? Як знайти порозуміння серед членів цієї поважної організації?
Так, ми зараз знаходимося у Відні. Ми продовжуємо свою акцію «Росія – ядерний терорист». Ми зараз розмістили всі наші банери про випадки російського тероризму на території України, прямо на центральній площі, на площі Святого Стефана. І зараз дуже багато людей цікавляться і бачать, що саме відбувається в Україні, переходячи по QR-коду на публікації в наших ЗМІ. Що було сьогодні зранку? Ми були біля офісу ООН, де сьогодні відбувається 67-ма Генеральна асамблея МАГАТЕ, де делегати країн-членкинь могли проголосувати за виключення Росії з країн-учасниць МАГАТЕ. Ми маємо 5 вимог, які були досить очевидні. Це і виключення з росіян з керівних посад, і створення механізму для стягнення репарацій за ядерний тероризм, який зараз вчиняє Росія на території України. Ці всі вимоги були надіслані усім делегатам, які сьогодні були присутні на голосуванні. Маємо багато інсайтів з цієї конференції і можемо відразу бачити постійну, але поступову зміну думки громадської про те, як взагалі Росію потрібно виключати. На ваше питання, чи це взагалі можливо? Звісно, можливо, бо ж потрібна лише мотивація та бажання саме делегатів. Наша також команда з Міненерго та громадських активістів також присутня сьогодні на цій конференції.
Ну, але чи не буде тут знову розмова про те, що отак, якщо Росія в МАГАТЕ, ми ще можемо з ними мати діалог, ми можемо якимось чином впливати. І це ядерна безпека, це найбільша атомна електростанція в Європі, мається на увазі ЗАЕС. Ну тоді давайте не будемо їх чіпати. Ну це, знаєте, така дзеркальна історія того, що відбувається зараз в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Здорові люди кажуть, представники там Австралії, інших країн кажуть, що давайте ми Росію виключимо з Радбезу. Ні, ну а як же ми будемо з ними контактувати? Ну так же ж не можна їх провокувати. Чи не буде тут знову ж таки такої самої історії, що нехай будуть, ну бо принаймні є, з ними можна поговорити, а так ми їх виключимо і все. І не будуть вони ні за що відповідати. Будь ласка.
Ми сьогодні говорили з делегатами, які мають право голосу в цій конференції, і питали їхню думку про те, чи вважають вони життєздатними ці ідеї, тому що, очевидно, головний наратив росіян, що не намагайтесь нічого зробити, ми, як країни-підписантки, маємо право залишатися в МАГАТЕ. Це неправда. Ми говорили чули думку і від європейців, тобто французи, австрійці безпосередньо. Ці люди знають про ситуацію російського тероризму і мають бажання змінювати. Єдине, що МАГАТЕ – це досить бюрократична структура. Єдиного бажання декількох делегатів не може не вистачати. Це потрібно розуміти, тому що досі досить суттєве російське лобі навіть в Європейському парламенті, в ООН і так само в МАГАТЕ. Діалог можливий, але лише за умови, якщо Росія буде нести покарання за свої дії. Одне з таких покарань – це виключення Росії і росіян з усіх керуючих органів. Це і була основна вимога нашої акції, тому що кожен з випадків, які ми презентуємо зараз на площі, вони зараз за моєю спиною, це вже безповоротньо Росія має нести свою відповідальність за те, що вона зробила. І якщо санкції не почнуться з виключення, то і надалі репарації за ядерний тероризм і за небезпеку, яка загрожує Україні та всій Європі, можуть бути не стягнені, бо Росія не розумітиме жодної мови, окрім мови дій.
Пані Анастасія, в нас просто час вже сплив, але я коротко лише так або ні скажіть. Це має бути згода 175 країн-членів МАГАТЕ чи ні, для того, щоб Росію виключити?
Одна з вимог – це зміна статуту, тому що в МАГАТЕ досі не прописана жодна юридична санкція за напад однієї країни-членкині на іншу. Тому зміна статуту потребує голосу усіх членів, делегованих до конференції.
Дякую. Дякуємо дуже, пані Анастасії. Дякую, що долучилися. Успіхів вам у вашій важливій для всієї нашої країни роботі. Анастасія Скок, вона є екологічною директоркою у Save Dnipro. І от вона зараз у Відні, там, де штаб-квартира МАГАТЕ, вони хочуть досягти того, аби Росію виключили зі складу цієї поважної організації з контролю атомної енергетики, Агентство з атомної енергії, до якої входить, нагадаю, 175 країн.